У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи в морі, бджоли в вулику, а равлик навіть носить свою хатку із собою. Книжки мешкають в книгарнях, у бібліотеках, на книжкових полицях осель. Зорі на небі, люди в будинках, а сміття живе на смітниках. Це його оселя, і воно її дуже любить. Йому там затишно і зручно. Тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям, сміттям безхатьком. День і ніч воно зажурене вештається містом або вздовж сільської дороги. І навіть страшно подумати – лісом. Блукає, скиглить, шелестить, кидається під ноги перехожим, ніби приблудний пес, і тихенько просить: «Допоможіть мені дістатися до рідної домівки». А люди його чомусь не чують, байдуже минають, інколи ще й невдоволено нарікають, скільки бруду розвелося, яке в нас місто засмічене. А нещасне сміття тиняється хідниками та клумбами, парками і дитячими майданчиками, солодко мріючи про затишну сміттярку. Діти, давайте допоможемо нашому сміттю потрапити в свій затишний будиночок.